По-перше, так називаємий термін, навіть є таких подій, friendly fire, дружній вогонь. А, на жаль, особливо в масштабних війнах, які відбувалися в світі, в тому числі і наша широкомасштабна війна, те випадки friendly fire, коли свої засоби ураження б'ють по своїм військам чи по своїм засобам, вони трапляються. Коли складна, важка, повномасштабна війна, це відбувається не тільки в сфері, в повітрі, це відбувається на землі, на морі, на всіх сферах. У нас, на жаль, таке теж відбувається. І це перше. Тобто я як кандидат військових наук, доктор технічних, професор, оцінюю цю ситуацію, людина, яка більше півсторіччя в сфері безпеки, хочу сказати, що історично так показано неодноразово і продовжується, в тому числі в цій війні. Може там мінометом обстріляти, може пушки, може по-різному буває, але, на жаль, це буває. Буває в тому числі і в повітрі. Це перше. По-друге, ситуація, яка була на двадцять шосте число. Значить, такої потужності, масштабності е, повітряний удар був вперше в порівнянні, можливо, там з початком війни, коли вони багато що задіяли. Від з тих пір і по двадцять шосте двадцять четверте року не було. Тобто там, а це, тобто вони використовували більше сотні ракет, більше сотні баражуючих боєприпасів. Дуже, якщо подивитися, є такі екрани, на яких відображається це із того, що бачать наші, наприклад, засоби на цей, він весь уявляє собі різні точки, які пересуваються, і просто паутіна. І в цій паутині такого масштабу треба розібратися, де ворог, а скільки треба відбивати цей напад, то було з нашого боку задіяно винищувачі, не тільки еф шістнадцять, а й інші, там, і Су двадцять сім, і Міг двадцять п'ять, винищувачі. Були задіяні зенітно-ракетні, зенітно-артилерійські комплекси на землі, які діють, мобільні групи, які... І, крім того, підрозділи радіоелектронної боротьби, які діють по повітряним цілям ворога. Всі потуги, які були. І тому, з одного боку, потужні, значить, заходять засоби різні, які от таким чином, і з нашого боку, значить, все, що ми маємо, було піднімалось для того, щоб Збивати, треба було захищати. І тут там от піднімати, можливо, не так досвідченого нашого пілота на літаки F шістнадцять, і він не один був, щоб захищати греблю Київської гідроелектростанції, чи там якісь, чи саме місто Київ, а чому тільки Київ, а інші населені, а війська наші. Тобто війна, це, на жаль, підштовхує до таких підходів, що треба застосовувати в боротьбі з ворогом все, що ми маємо, і це відбувалося. І в цих умовах, коли діяли пілоти, які, ну, можливо, не набрали ще досвіду, а, тому що це була одна справа в навчальних центрах, коли відомо, що по ним ніхто не стріляє, ні, ні працюють. Інша справа, вони зайшли і місяць якби освоюються тут на театрі наших воєнних дій, українському, і це відбувається під час такого потужного впливу ворога. Тобто це стресова ситуація. Якщо люди управлінням займаються, будь-який працівник там в сферах управлінських, це його робота одна в спокійному стані і зовсім інша, коли це відбувається в стресовому. І тому і така ж ситуація на, по тим обслугам, які діють на землі. От я не буду говорити, де саме і як, але е, напруження було такого рівня, воює там піхота, стріляють в них і так далі. А от в повітрі це відбувається, вони там знаходяться в кабінах, в капонірах, десь, і безпосередньо ворога відображається, бачать екрани і так далі. Казалось би, ну це ж не порівняти, коли там піхотинці, ворог от так стріляє. Насамправді ні. Дуже велика е, відповідальність, напруженість, е, стресова ситуація, де от я знаю, що з людьми траплялось, вони втрачали розсуд весь час, погані інсульти траплялись з людьми. Під час виконання саме такого роду завдань. Помилка в повітрі – це не помилка тут. Значить, танк щось там, гусениця упала, щось треба робити, значить, розвертаємося, боротися і так далі. А там, там відмовив двигун, чи там пошкоджено. Там реакція в повітрі – це хвилина, а іноді секунди. Тобто я про те, що в таких важких умовах пілот в такому стані. І обслуги, які на землі, зенітна ракета, артилерійського і так далі, і управлінське управлінця, щоб людині треба управляти всім цим, є автоматизовані засоби, які допомагають, але картина там, треба з'ясувати, де свої, де ворог, і е, приймати рішення, щоб е, тут треба направляти наші винищувачі, а тут треба віддавати, щоб збивали наші зенітно-ракетні комплекси, а тут артилерійські, а тут треба подавляти РЕБ. От я як людина, яка неодноразово з планшетами ще працювала, а потім автоматизовані засоби управління, це дуже важкі умови. А як долати? А долати тим, що підвищуєте рівень Професійності. Треба багато разів проводити тренування під час війни, саме так, під час війни проводити тренування. Кажуть, що на землі треба вчити, як стріляти, як танки, все, а в повітрі теж. І в тому числі ці, скажімо, от такого роду важкі умови, важкі удари, це треба теж піднімати для того, щоб, незважаючи на скли, готувати для таких важких подій, тому що військові, як ніхто інший, повинні знати, що під час планувань бойових дій треба ураховувати в тому числі і найбільш важкий сценарій дій.